Доброго дня! З вами канадський Марк. Я знаю, що багато з вас зараз скажуть: ще одне відео, що ще можна сказати? Але повірите ви мені чи не повірите, це дуже важливе відео, бо це відео повинні почути люди, які займаються таким повноцінним хейтом та хаять Канаду, не розуміючи, до чого це все може привести і доводить, і як це шкодить іншим українцям, які дійсно живуть в цій країні, яким подобається жити в цій країні і які добиваються успіху і пробують віддячитись Канаді та, звісно, просто люблять цю країну і все. Тому що в світі зараз ніде не є легко. Але перед тим, як я почну, хочу, щоб ви звернули вашу увагу. Як бачите, я зараз йду таким старшим районом тут в Едмонтоні. Так, ми знаходимося в Едмонтоні. Подивіться, які тут дерева є, які грубі стовбури. І ви всі казали, ну чому ти, канадський